Так, вітаю, друзяки. Паралельна робота. Знаєте, трошки треба і ремонт, але трошки треба і грошей заробити. Така <clears throat> наковальня велетенська, кілограм сто. Ледь ми її занесли сюди з хлопцем. Треба її, ну ви знаєте, освіжити, бо яма добряча, тут наклеп. Ну той наклеп чіпати я не буду. Моє завдання е, фрезернути і шліфанути гарно поверхню. І трошки поправити того рога. Ну і разом вже поправлю підошву, щоб вона не качалася. От, зачебернув, зачепив її отак от краном. От тепер я герой, коли такі речі приносять, бо раніше треба було чекати, когось із сусідів звати, чи що, бо тяжке було. А зараз сам собі взяв, підняв як дядько і все. Значить, тако зачебернув, тепер отако от легесеньким таким рухом руки взяв. Хопа-хопа. І підняв. Так, поставив на тряпку, воно, знаєте, таке ржаве, стіл шліфований, ну щось мені ще поки що шкода. Е, все. Зараз подивлюся собі фрезою таку катну приблизно. Е, що мені спочатку робити? Чи верх обдирати відносно того, чи навпаки перевернути, бо тут просто ямека така так. І отой більше задертий вугол, мені щось здається. То зараз виставляюся собі прихватами і твердосплавну фрезу попробую гризти, що буде. Дивіться, як, як я розумно придумав, похвалюся вам, який я розумний. Поставив на таку гунучу, тут робиш собі, а тут зразу руки витираєш. А якщо їсиш якесь сало, кусок, то можна й морду витерти. Аж так розумно. Так, коротше, тако, дивіться, маю таку фрезу із совєтськими такими вставочками п'ятигранними. Класно, перевернув. І є, і в мене такі пластинки є, до речі, що виходить п'ять гранів, перевертаєш на другу сторону, ще п'ять гранів.
Е, досить такі тверді пластинки, я не знаю маркування їхнього, але я використовую її оце на обдирку всякої отакої чепухи. Виставив, воно більш-менш непогано тут відносно нижньої поверхні. Е, того зараз поставимо тако, давайте обороти, ну, воно тут, тут закаляне, то щоб сильно не перегрівати ті пластиночки, давайте для початку, для початку попробуємо чотириста оборотів, побачимо, як буде йти. А подачу, подачу поставлю я, давайте вісімдесят міліметрів, тут воно на хвилину, отак. І, і буду пробувати. Треба буде, будемо зменшувати і, можливо, навіть трошечки поливати сожу, бо по цій закалці пластинки можуть вилітати аж бігом. Так, ну що, пробуємо, поїхали. Зйом великий робити не буду, швидкість невелика. Ну, поки що, як мінімум, поки пластинки чисті, гарні, то бере навіть без іскри. Тобто ріже і не горить. Ну, по звуку я чую, що воно тверде. Прям так та й видно по стружці, ви бачите самі. Бачите, як блистить. Ну, цементація. Чи то цементація, чи як там прикалений верхній слой, не знаю, коротше, я не технолог. Я знаю, як зробити, а як, як його озвучити, то не моя справа. На те є спеціалісти, які базуються в коментарях, вони люблять то розповідати. А так помаленьку воно йде, бачите. Спішити нема куди. Поки та робота робиться, я собі буду другу якусь ще робити. Зараз ще прийде товариш. Будемо далі доліплювати станка. Яка поверхня, твердість капітальна. Фреза сідає. Зі слів власника, наковальні більше ста років, дуже стара.
Ну нічого, обдеремо, а вже причешемо каменем, щоб гладенька була гарна. Бо я знав, що воно таке буде після фрезеровки. Ну, можна новими пластинами було б потім довести, але все одно тої чистоти, ну я не дав би отак. О, підготував на кінець то довго дер, станок аж відпочивав, бо дуже нагрілось, і сама наковальня аж гаряча стала. Так, отаково видерто фрезою. Поправив тут рога, повністю не поправляв, бо теж яма, видно, тут найбільш рівняли. Трошечки освіжив таку поверхню, так порусив мене чоловік того рога. От, зараз перевертаю тільки підошву, оновлю чуть-чуть, щоб вона не грала. І будемо шліфувати. Ой, тако перевернули. Коротше, я не знаю. Чесно, я завжди думав, що всі наковальні, вони тільки цементовані або гартовані зверху. Ну ніфіга, вона гартована і знизу, і той ріг такий ж самий. І я думаю, що вона цільно така просто твердюча. Ну, бачите, ну фреза вже люзує. Ну, просто зношується, я вже перекидав ті пластини. Мені цього достатньо, чисто для того, щоб поставити на шліфовку. Я надіявся, що геть візьму, але тут теж ямка. Я не хочу, просто вже мені надоїло воно. Цього достатньо для установки. Ну, коротше, така штука. Може це через те, що це дуже стара наковальня, може вони колись такі були. Ну, я просто бачив навіть, що бувало викришений вже слой, і яма посередині глибока-глибока робиться. Ну, я собі так вважав, що то просто воно є цементоване. А тут якась незадача для мене. Хто стикався, черканіть в коментарях. Робота повним ходом по дві сотки. Беру, щоб обдерти її побільше. Е, ну і я скажу, та твердість і на кругові позначиться. Зараз в мене стоїть білий круг двадцять п'ять А. То е, перед ним, перед цією наковальнею я був пошліфував алюмінієву головку. Ну, тобто камінь фактично був заправив я, так, вишліфував, був вигладив. Е, камінь був гарний, гострий. От він щухрав трошки того металу і вже, во, бачите що, вже затупився, затупився, вже підпалює. Ну, але в мене ще яма поки що. Якось так ту сторону бере, а ту ні. Я вже не хотів виставляти, воно тяжке. Зараз здеремо там яких дві-три десятки, там все одно глибина від фрези така, що ого-го. Вже майже по всій довжині бере.
І камінь, коротше, нефігово так підтупився на ньому. Твердість колосальна. Я не маю шкода чим поміряти її. Може, колись розживуся, ну поки що і так якось живу. По дві соточки. Наглядно так воно гарненько виглядає. А іскра така темнувата, як від е, рапіда, так? Як від е, бистроріза. Така похожа іскра. Не як від звичайного металу. Взяти, нарізати на куски і поробити різців. Так, ну вже мусив заправити камінь, бо перестало різати, тільки гріти почало. І зараз, поки не вишліфовано на чисто вже, покажу різницю і поясню, чого не хочу просто фрезерувати. Дивіться. Бо спочатку мова була, що, мов, просто пофрезеруй. Ну, ви бачите, у мене руки грязні вже затер. Ви бачите, яка чиста поверхня і рівна після шліфовки, і що залишається після фрезеровки, які борозни при перестановці, бачите? Ну і як? От, ну от як віддати таке во? Ну, вроді би й можна віддати, воно в порівнянні з тим, що було, то небо і земля, але переход пальцем легесенький відчувається. Воно, наскільки я знаю, то зараз є і фрези, які можуть дати хорошу чистоту. На жаль, я не маю такого, і тому в мене була обов'язкова умова, якщо його обдерти, то його й пошліфувати. Ну, щоб, щоб потім не приходили, а так прийдуть, знаєте, до людини і глянуть і скажуть: ух ти, як класно, яка штука в тебе. Щоб мені не було стидно, як то говориться. Так, підходить до кінця вже виглажування те. Е, бачите, така іскра десь там, мабуть, що то навіть в самій жидкості може бути не відфільтроване. Бо по мікрону вже пройшов пару разів. Того для, для тої наковальні аж занадто багато. Трошки присутня така мікро, мікро, мікро хвилька. Ну, все через те, що, що я просто не хочу балансувати камінь вже знімати. Може покажу вам, а може і не покаже. Ну, в принципі, видно.
Але так, результат. Ну то що ти, чоловіче? Диви. Видно, оті діоди, що відбиваються в ламп, ну, що в лампочках світять, так? Чистота люкс, ну, обробляється капітально. Якби таке стояло завдання зробити зеркало, то можна було б зробити просто зеркало. Чудово. Просто капець мені подобається. Річ буде служити і буде тішити хазяїна ще довгі-довгі роки. Ще є такий цікавий спосіб приблизну твердість побачити. Отак от, дивіться, бачите? Чистенька поверхня і шарик з підшипника. Завис, тільки бзичить. І тепер дивимося. Нема ніякого сліду. Значить, твердість. Ні, слід трошки є, ви знаєте, під певним вуглом. Зараз я вам покажу. На камеру тільки важко зловити. Ось тут от. Бачите, не хоче так фокусувати. От зараз, бачите, чітко на переході темне світле, видно малесеньку таку виямку від шарика, там, де він скакав. Значить, ну, фактично про що це говорить? Що твердість шарика вища, як твердість наковальні. Я не знаю, яка ізначально була та твердість. Та й воно не було шліфоване, це побачити було неможливо. Ну, вже робота покаже. А вам, як завжди, дякую за перегляд. Бувайте!